Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Надія в Бозі. 2 Коринтян 5:9. Тому ми й пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходимо з дому, бути йому любими. Джеремі не усвідомлював, у що він потрапив, коли на 3 роки приїхав до університету навчатися і попросив найдешевшу кімнату в гуртожитку. То було жахливо, згадує він. Кімната і ванна були жахливими. Але в нього було мало грошей, тому іншого вибору не було. Все, що я міг зробити, сказав він, це подумати, що в мене є гарний дім, куди я зможу повернутися через 3 роки, а поки я намагатимусь отримати максимальну користь від мого перебування тут. Історія Джеремі віддзеркалює щоденні виклики життя в земному наметі, у смертному людському тілі, яке живе в тлінному світі. Тому ми зітхаємо під тягарем, намагаючись впоратися з численними труднощами життя. Нас підтримує надія на те, що одного дня ми отримаємо безсмертне воскресле тіло, небесну оселю і будемо жити у світі вільному від теперішнього стогону та розчарування. Ця надія дає нам змогу максимально використовувати можливості теперішнього життя, яке Бог з любов'ю нам дав. Він також допоможе нам використовувати даровані ним ресурси і таланти, щоб ми могли служити йому та іншим. Тому ми й пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходимо з дому, бути йому любими. Як починати кожен новий день з нагадування собі про надію, яку ви маєте в Бозі? Як ви можете підбадьорити інших цією надією? Помолимось. Небесний Отче, я з нетерпінням чекаю можливості бути з Тобою у Твоєму небесному домі. Дякую за обітницю та силу, яку ця надія дає мені щодня. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».